Це програма «Чоловічий клуб» та я, Дмитро Лазуткін. Знову з вами, аби підняти головні теми у житті кожного чоловіка. Сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. На війні, як на війні, польова тренажерна зала у зоні АТО. До зброї, секрети та тонкощі ножового бою. Не спортом єдиним, найсексуальніші атлетки світу за версією чоловічого клубу. Програма «Чоловічий клуб» завжди тримає руку на пульсі доби. І сьогодні перед фіналом чотирьох ми запросили в студію двох баскетболістів. Дмитро Забірченко, вітаю вас у нашій студії, представник клубу «Будівельник» і гравець БК «Київ» В'ячеслав Бобров.
Добрый день.
Хлопці, які настрої у вас перед власне фіналом чотирьох, які прогнози перед іграми з «Хіміком» та з «Дніпром»? Давайте, Дмитро, з вас почнемо.
Ну, какие прогнозы? Прогнозы в спорте давать не хочется, особенно когда ты играешь, да, поэтому э, «Химик» серьезный соперник, и мы будем настраиваться на каждую игру. То есть нельзя сказать, если ты выиграешь у «Химика», то дальше ты возьмешь кубок или что-то в этом роде. Поэтому нужно настраиваться конкретно на игру с «Химиком». Э, Мы им два раза в сезоне проиграли, для нас это немножко болезненно, поэтому мы будем стараться их обыграть в полуфинале.
Чимало вболівальників взагалі-то розраховували, що, власне, «Хімік» та «Будівельник» пізніше зустрінуться, власне, у фінальній зустрічі. Як ви ставитеся до того, що раніше доведеться все-таки зіграти?
Ну, это слепой жребий был, да, поэтому здесь как бы все равно. Плюс это финал четырех, это всего лишь две игры, полуфинал, финал. И «Химик» как явный фаворит, э, можно так сказать, потому что они без поражений в чемпионате идут. И вот э, все равно, когда играть с ними. Полуфинал или финал, с ними придется сыграть, либо нам, либо другому сопернику. Но вот как Слава, допустим, да, будет играть с Днепром, и потом, возможно, встретиться с кем-то <laughs> или с нами, или с «Химиком». Поэтому все равно, когда играть было. Ответственность, она будет и в полуфинале, и в финале. Это две игры, поэтому без разницы.
Слав, ну а ви як до Дніпра ставитеся взагалі?
Э, Ну, соперник серьезный, команда тоже молодая, как, как и наша, вот, делает... э, э, У них очень хороший состав, под- м, подобраны очень хорошие игроки, индивидуально сильные, и мы будем стараться играть жестко. Э, Конечно, мы не, э, не хочу прогнозировать, э, какой результат может быть, потому что это игра, э, и неизвестно, как может пойти ситуация в самой игре. Конечно, финал четырех – это очень большое событие для всех четырех команд. Команды все очень сильные, и каждая команда может победить в финале четырех. Главное – это желание, упорство, и я думаю, тогда результат будет.
У лютому Дніпро, в принципі, не можна сказати, що демонстрував якісь, ну, тобто була певна нестабільність. Чи це додає вам якихось шансів? Чи думаєте все-таки, що до фіналу чотирьох Дніпро підійде в максимальному тонусі?
Э, Я считаю, что все команды подойдут э, в максимальной подготовке, потому что э, это финал четырех. Вот, все команды готовятся, и каждый понимает, что цена этой победы очень важна. Неважно, это будет полуфинал или финал. Э, Для начала главное пройти в фи- в полуфинал, чтобы попасть на финал, и там уже будет ясно, какой будет результат дальше.
Дмитре, якщо ви вже тут, не можу вас не запитати про збірну. Зараз відомі вже відомий склад групи на чемпіонат Європи, хоча часу ще вдосталь, ну, все може змінитися, але все-таки, от, якщо якусь таку мінімальну аналітику провести, що думаєте з цього приводу?
Ну, э, как бы явного фаворита нет у нас. Э, тяжело будет играть с литовцами, латышами, да. И все остальные команды очень быстрый баскетбол исповедуют. То есть это множественное количество трехочковых бросков, э, быстрые прорывы, э, быстрая игра в нападении. С- Ну, э, то есть приблизительно все команды показывают один баскетбол. И нужно будет э, готовить состав, наверное, тренерам, подбирать людей, чтобы противостоять быстрому баскетболу. Поэтому это у них уже будет задача, а нам нужно будет готовиться. Кто попадет в сборную, нужно будет готовиться серьезно к матчам, потому что соперники действительно очень серьезные и тяжелые.
Трошки відійдемо давайте від спорту. Чим ви захоплюєтеся, окрім, власне, тренувань, змагань, зборів? Я знаю, що у вас є собака.
Так.
І навіть дружина, здається.
Так.
У вас немає ні собаки, ні дружини. <laughs> Розкажіть трошечки про себе, окрім от спортивної складової.
Ну, э, в свободное время я читаю, занимаюсь английским языком, изучением, потому что нужно... э,
Тобто десь там є думка, що може доведеться пограти, можливо, за океаном чи в Європі, так?
Конечно, конечно, хочется показать себя и в Европе, и за океаном, потому что мы уже доказали, наша сборная доказала на чемпионате мира, что мы можем играть с любой командой, у нас есть хорошие игроки, индивидуально сильные и командно. Вот. Так что у каждого, я думаю, из украинцев есть такая возможность и шанс поиграть в Европе.
Ну, до того ж є приклади. А якої породи собака?
Конечно.
Американский кокер-спаниель.
Тобто я так розумію, що є чим займатися, і іноді, коли є вільний час, навіть доводиться бігти на пробіжку, так, з нею?
Ну, не на пробежку, на прогулку, так скажем, да. То есть э, собака привыкла три раза в день гулять с самого детства, поэтому утром, днем и вечером приходится, ну, как бы не приходится, ты получаешь удовольствие от этого, потому что э, когда, допустим, выпал снег, он только ждет, чтобы ты бросил ему снежку, побежать, поиграть с тобой. То есть он такой, на самом деле, немножко чебурной такой, да, везде успевает э, нюхать, все, играть со всеми, ко всем подходит, он очень дружелюбный, поэтому э, время он занимает, но это доставляет тебе удовольствие и радость.
Ну і таке трошечки про більш серйозне і, можливо, сумне. Ви обидва представляєте зараз дуже неспокійний регіон, Авдіївка і Дружковка. Чи стежите за подіями, які там відбуваються? Чи переживаєте за це?
Конечно, следим за этим, переживаем, потому что осталось много друзей, родственников, знакомых, которые остаются там, и нет э, возможности даже такой выехать, потому что сейчас тяжелое положение в стране, и люди остаются просто там на месте и ждут, пока закончится эта террористическая операция.
Ну, э, иногда даже больше читаешь новостей, когда просыпаешься, да, ты сразу открываешь ноутбук или телефон и смотришь не спортивные новости, как привык раньше открывать, читать все про спорт, а вот именно про ситуацию на Донбассе. Э, Хотелось бы, конечно, чтобы это вообще не было этого всего, да, но если уже это сейчас происходит, то чтобы это все быстрее закончилось, чтобы люди могли мирно жить. Э, Просто раньше люди думали, как что-то, как где денег заработать, или куда поехать работать, или что-то еще. Сейчас все думают об одном, чтобы мирное небо было над головой, да, и это все быстрее закончилось, чтобы люди могли хотя бы обеспечить э, с- свою жизнь, да, вот в безопасности, так скажем. Поэтому, конечно, хочется, чтобы это все закончилось, и люди смогли спокойно жить дальше.
Що ж, ну, я думаю, що всім зараз в Україні хочеться передусім миру, якоїсь злагоди, і хочеться побажати вам, щоб мир був і в ваших серцях, ну а на спортивних майданчиках перемог. Я думаю, що непогано було б, якби ви зустрілися один проти одного у фіналі, наприклад, так?
Отлично, да.
Конечно, было бы.
Ну що ж, я дякую, що прийшли. Бажаю вам ще раз всього найкращого.
Спасибо.
Спасибо большое.
Разом зі збірною України вони змагалися з найсильнішими баскетбольними державами світу. Зараз у складі своїх клубів вони зустрінуться у фіналі чотирьох Кубку України. шосте-сьоме березня, Київський палац спорту, Будівельник, Б К Київ, Дніпро і Хімік. Трансляція фіналу сьомого березня на Першому національному о дев'ятнадцятій годині.
Не забувають займатися спортом і українські військові у зоні АТО. У саморобній тренажерці просто неба побувала кореспондент нашої редакції документальних фільмів Сніжана Потапчук і рада поділилася своїм матеріалом з нашою поціновувачкою атлетичних та мужніх чоловіків Дар'єю Кузнєцовою. Оцінити цю співпрацю пропоную просто зараз.
Залишатися нормальною людиною, коли навколо гинуть товариші та свистять кулі, ой як непросто. Втім, українські бійці зроблені з особливого тіста. У зоні АТО у них є навіть власна тренажерна зала, де між боями можна зібратись з думками та підтримувати хорошу фізичну форму.
Штанга, так називаємо. Ну тут не знаю, кілограм десь шістдесят, мабуть, є.
А зможете підійти?
Конечно.
Гантелі, ну ось такі саморобні, тут десь по кілограм, мабуть, дванадцять-тринадцять.
Переважну більшість тренажерів військові зробили власноруч. За своєю суттю саморобне приладдя дуже нагадує професійне обладнання затишних міських спортивних клубів.
Блочний тренажер на трицепс. Так, з таким хватом, таким на спину.
Піднімете?
Що ж таке? Трохи промерзло. тридцять два кілограми.
Знайшлося місце у військовій тренажерці і справжнім гантелям та навіть штанзі. Часу наші солдати проводять тут небагато, втім демонструють справжню силу, яка гартується боротьбою за світле та вільне майбутнє рідної землі.
Міцними, хоча й, можливо, ледве видимими нитками пов'язані долі людей не лише один з одним, але й з батьківщиною. Ще рік тому банкіри, пекарі, слюсарі та представники інших професій не могли й подумати про військову кар'єру, а нині гордо носять звання захисників України. Про воєнну трансформацію тенісного судді міжнародної категорії Сергія Удовкіна знає Євгеній Каранов.
Неоголошена війна об'єднала на українському фронті представників найрізноманітніших професій. Одним з добровольців є й тенісний суддя міжнародної категорії ай ті еф донеччанин Сергій Удовкін. Новина про порушення цілісності нашої країни застала рефері у Черкасах на одному з тенісних турнірів. Хвиля сепаратистського руху на сході змусила автентичного донеччанина перевести сім'ю на Західну Україну та записатися у добровольчий батальйон.
Когда, то есть, началась эта ситуация непонятная, да, с Крымом, то есть территория Украины, да, куда зашел просто без опознавательных знаков люди и забрали у нас кусок страны. Как бы, и тогда была еще угроза моему региону, то есть Донецку, Луганскому региону, где тогда находилась моя семья, как бы я переживал за это. Я понял, что я должен защищать, как бы я мужчина, и как бы это моя земля.
Дехто з рідних Сергія досі не знає, що він перебуває у зоні АТО. Рефері не хоче, аби за нього переживали, та пояснює свою відсутність роботою на міжнародних тенісних турнірах. А дружина, як жінка справжнього розвідника, у розмовах із чоловіком термін «зона АТО» заміняє кодовим словом «риболовля».
Мама не знает, э, как бы, хотя я ей там один раз попытался сказать об этом, но она не знает, где я нахожусь. То есть я говорю, что я уезжаю на турниры постоянно. А жена моя, она поддержала мой выбор. Я ей когда сказал, говорю, я хочу сектор Д, ну, то есть аэропорт и пески. Потому что это мой город вообще, как бы, Тяжело ей, да.
У Федерації тенісу колеги тридцятидворічного судді донедавна були впевнені, що він влаштувався на роботу в ай ті-компанію. Це не дивно, адже хлопець закінчив Донецький політехнічний інститут. Проте, зрештою, Сергій був змушений сказати правду і без підтримки не залишився. Своїм бронежилетом донеччанин завдячує другій ракетці України Сергію Стаховському, який з перших днів і донині всіма силами підтримує українських воїнів на Сході.
Сейчас помогают. Например, э, Сергей Стаховский, да, вторая ракетка Украины, он первый узнал об этом. Случайно, потому что получилось, мы поехали в Таллин на Кубок Дэвиса играть тогда с бельгийцами, а я ехал туда с зоны АТО. Мне бронежилет нужен был. Я у него спросил, как ты возил, потому что у него была проблема один раз в Борисполе, когда его Эс Б У остановил. Он как бы так, а зачем тебе, кому там это? Потом я уже не выдержал, сказал, как бы, ну, мне это надо. И сейчас Сергей постоянно, ну, когда у нас есть возможность общаться в Фейсбуке, э, то есть он спрашивает, помогает, что надо.
За плечима Удовкіна чи то Тюльпана, такий позивний у Сергія, три батальйони. Зараз він перебуває у добровольчому українському корпусі правого сектору. Донечанин застосовує свою обізнаність в новітніх технологіях, аби відвести небезпеку від українських військових. У центрі підтримки аеророзвідки він та його однодумці завдяки волонтерам освоюють безпілотні літальні апарати, що дозволять зменшити втрати серед захисників української землі.
Организовали люди, это Центр поддержки разведки. За это им большое спасибо, потому что обучать людей этому надо. В двадцать первом веке мы должны использовать технологии, потому что беспилотник, просто я когда еще до этого, м, находясь там в Счастье, да, э, уже тогда у меня пришло осознание, что беспилотник спасает жизни. Потому что наша группа, он спасал несколько раз.
Після встановлення миру в Україні доброволець прагне повернутися до улюбленої справи – розвивати та зміцнювати український теніс. Але поки Тюльпан замість тенісних м'ячиків частіше має справу з бойовими гранатами. Такі от будні в умовах війни судді міжнародної категорії.
Ми, прості смертні, також намагаємося підтримувати тіло у гарній фізичній формі. Сьогодні у нашій регулярній рубриці «Телетренажерка» майстер спорту з пауерліфтингу Володимир Маршалюк розкриває секрети важкоатлетів. Як самостійно виконати ривок та поштовх. Дивіться далі.
Всем привет! Рядом со мной Максим Кондрашевский, мой ученик, кандидат в мастера спорта по пауэрлифтингу. Здравствуйте. И сегодня мы поговорим о таком упражнении, которое называется толчковая рывковая тяга. Это упражнение довольно редко используется в, у бодибилдеров, но это упражнение очень часто мы встречаем в описаниях многих журналов, которые пишут о упражнениях для фитнес-клубов, для тренажерных залов. Упражнение взято с классической тяжелой атлетики, это, это такой вот элемент толчка и рывка. Максим сейчас берет штангу. Начнем с элементарных азов.
Ставим штангочку, мы начинаем с такого элемента, как тяга рыв-, рывковая, и мы сейчас его посмотрим просто в элементах, в деталях. Рывково мы накры-, накрываем штангу плечами. И вот отсюда снизу у нас идет элемент разгона, то есть до пояса мы просто разгоняем штангу за счет разгибания ног и за счет раз-, э, работы двуглавой мышцы, э, бедра, за счет работы спины. Мы просто ее разгоняем. А вот отсюда мы уже в динамике, да, поднимаем штангу на трапеции, то есть за счет выхода на носки, за счет подрыва. Вот такое вот у нас скоростное, в принципе, упражнение, упражнение в динамике. Упражнение развивает хорошо трапециевидные мышцы, упражнение хорошо развивает длинные мышцы спины, а также хорошо развивает заднюю поверхность бедра. Вообще это очень, э, такое многофункциональное упражнение, сложно-координационное упражнение, много элементов. Упражнение развивает не только абсолютную силу, но упражнение еще развивает хорошо, э, скоростно-силовые качества спортсмена. А теперь мы попробуем взять какой-то вес и сделать это упражнение уже в полной амплитуде, в полной динамике. И сейчас мы рассмотрим это упражнение в полной уже амплитуде, в амплитуде с пола, так как делают его, в принципе, штангисты. Хотя я рекомендую начинать все-таки с, э, с частичной, скажем так, э, рывковой тяги, то есть начинать учиться делать от колена, отрабатывать изначально сам разгон и подрыв. Очень важно работать носками, многие забывают про это. Вот здесь начинается разгон, и следующая ошибка, которую допускают люди, они начинают сразу же вот здесь ее подрывать, то есть вот делать вот так, вот так подрывать, да. То есть мы должны сначала выпрямиться и отсюда уже подорвать. Не вот здесь вот, да, не вися над штангой. Полностью выпрямили, и только здесь пошел у нас подрыв. То есть штанга здесь у нас должна лететь. У нас должен быть вот выход как бы вверх штанги. То есть это элемент рывка. Люди стараются, берут и временами тянут просто руками. Ну, Макс, изобрази. То есть нету разгона, да, а делают вот как-то за счет руками. Работа должна выполняться за счет подрыва трапеции. Покажи нормально. Вот, есть работа трапеции, и вверху есть небольшая фиксация. И сейчас мы покажем очень похожее упражнение, оно называется толчковая тяга. Вся разница только в том, что здесь хват у нас немножко уже. В принципе, очень похоже на обычную классическую становую тягу. Единственное, что в становой тяге мы просто выпрямляемся. Здесь у нас точно так же, как и в рывковой тяге, есть момент разгона и подрыва штанги. То есть мы сейчас разгоняем ее по ножкам и подрываем на трапеции. И данное упражнение развивает не только спортсмена, как от сильного спортсмена, не только развивает силовые качества, но и развивает э, силово-скоростные качества, развивает хорошо взрывную силу. И одним из бонусов вот таких вот упражнений рывков, толчков, рывковых тяг, толчковых является то, что как бы все штангисты, как правило, очень хорошо прыгают. Мы сейчас попробуем это доказать.
I got a little bit trashed last night, night. I got a little bit wasted.
<laughs> Все, всем пока, до следующего раза.
Єдиноборство, де змагання відбуваються за правилами, це, звісно, добре. Але життя сповнене сюрпризів та подекуди головна задача протистояння – вижити. Особливо, коли суперник озброєний ножем. Необхідні практичні навички для самозахисту у подібній ситуації можна отримати на заняттях з ножового бою. Ножовий бій – важлива практика для самооборони, адже ніж багатьма вважається найбільш ефективним видом зброї, якщо протистояння відбувається на відстані меншій за п'ять метрів. До того ж, ніж доступний кожному громадянину.
Для некоторых это э, когда-то была драка, и он увидел, что нож – это возможность, э, э, ну, то есть его, скажем, возможность как-то преодолеть страх, когда он занимается ножевым боем. Э, Для кого-то это просто как увлечение, потому что нож для него, у него есть нож, но он не умеет им владеть. Для, для кого-то это выражение себя.
Важливим є і психологічний стан під час нападу, адже є чимало бійців, котрі відчувають певну розгубленість, щойно побачивши зброю.
Є психологічний певний бар'єр, так?
Да.
Коли людина боїться зброї, вона там може там ем, битися руками, ногами, там боротьбою займається, побачив ніж і якийсь ступор. От що робити, чи якось розвивається ця, ну це навіть не сміливість, це якась рішучість і готовність до бою?
Э, Конечно, бывают моменты, когда человек просто блокирует человека, и он ничего не может сделать. И, по сути дела, его весь боевой опыт, он куда-то уходит, потому что э, нож, он против ножа не работал. Э, Первое, на что сделать акцент, это э, ну, как по возможности двигаться дальше и дышать. Потому что происходит момент, вот мы сейчас недавно общались даже с ребятами, происходит момент, э, когда человек только увидел, что у него происходит блокирование, блоки, э, блоки, блоки, блокировка мышцами тела, и человек не может ничего сделать. Э, Значит, не имеет икры, нап- э, плечи, и человек стоит, ну, в ступоре. Просто дышать, дышать, разорвать дистанцию, либо создать ситуацию испуга.
Втім, стратегія ножового бою передбачає і застосування хитрощів, і певні акторські здібності.
Если я увидел, что нож, и у меня нет куда- никуда возможности убежать, то я что могу сделать? Я могу снять курточку, накрутить ее на, на рукав и как-то то же самое блокировать. Либо можно снять обувь и в этом случае то же самое защищаться от ножа. То есть я делаю себя таким образом приоритетнее по отношению к, к ножу.
Спаринги з ножового бою відбуваються з поступовим збільшенням рівня небезпеки.
На тренуваннях з ножового бою спочатку використовують от такі от гумові макети, потім такі от палички, які підпалюють, і вони при дотику стають е, такими пекучими, ну а вже потім переходять до металевих макетів і до справжніх ножів.
Дуже видовищним є так званий циганський бій, коли однією рукою суперники тримаються за пояс, щоб контролювати дистанцію, а також аби уникнути виходу з поєдинку одного з бійців. Особливістю ножового бою в реальних умовах є те, що права на помилку у бійців майже немає. Тож вивчити всі можливі способи захисту, передбачивши варіанти нападу, дуже складно. Втім, практика дозволяє освоїти основні принципи захисту, які здатні врятувати життя у критичній ситуації. Пружні м'язи, гнучкі тіла, хто ж не захоплюється спортивними дівчатами? Чоловічий клуб склав рейтинг найпривабливіших, найжаданіших, найкрасивіших спортсменок світу. Залишається лише процитувати де Кубертена: «О спорт, ти досконалість». Тож знайомтесь, атлетки, вболівати за яких особливо приємно.
Яку професію не освоювали жінки, вони завжди залишаються жінками, ніжними, гарними та сексуальними. І хоч це не запорука успіху в роботі, але кому яка різниця, якщо око радіє? Не найвидатніші спортсменки завдяки своїй жіночності стають найпопулярнішими. Ось вам п'ятірка найгарячіших за версією чоловічого клубу. Найжаданіша зірка жердини далеко не дворазова олімпійська чемпіонка Олена Ісінбаєва, а двадцятичотирьохрічна Елісон Сток з Каліфорнії. Легкоатлетка завоювала шалену популярність зовсім випадково. Ось якось під час змагань спортсменка поправила зачіску, і граційний жіночий жест потрапив в об'єктив аматорської камери. Фотографії з тендітною спокусливою Елісон поруч з величезною жердиною не могли залишити байдужим жодного вболівальника сильної статі і просто заполонили інтернет. Відтоді атлетка і думати забула про спорт. Кар'єра моделі куди більш вигідна та приємніша. Звабливу, молоду та дуже перспективну канадську тенісистку Ежені Бушар називають другою Шараповою. І більше в контексті блискучої гри, аніж за зовнішні дані. Адже сьома ракетка світу у цьому аспекті вже може дати фору добрій старій Маші. Втім, численні контракти та зізнання вболівальників у вічному коханні зірка дабл ю ті ей ставить на другий план. Ежені зосереджена лише на тому, аби посісти перше місце міжнародного тенісного рейтингу. Але навіть така цілеспрямована позиція не заважає їй вести свої мікроблоги у соціальних мережах. «Обожнюйте мене!» – кричить буквально кожне повідомлення Бушар. Метальниці спису також бувають гарячими штучками. Парагвайка Лерін Франко – дворазова медалістка чемпіонату Південної Америки. Але, здається, більше спортсменка цінує свої титули срібної призерки на конкурсах «Міс Парагвай» та «Міс Бікіні Всесвіт». Лерін часта гостя на сторінках спортивних календарів, журналів «Спорт Ілюстрейтед» та «Максим».
Навіть журнал Playboy великим гонораром не зміг спокусити її на еротичну фотосесію. Виявляється, не всі сексуальні спортсменки женуться за грошима та кар'єрою модельного бізнесу. Королева біатлону Магдалена Нойнер, тому живе підтвердження. Дворазова олімпійська чемпіонка, яка дванадцять разів ставала володаркою титулу чемпіонки світу з біатлону та тричі Кубку світу. Нині цілковито присвятила себе доньці та чоловіку Йозефу. Останній, до речі, не мільйонер і не публічна персона, а простий тесля. От таке от жіноче щастя у гарячої зірки світового біатлону. Хтось би сперечався? Я не буду. Українки – найкрасивіші жінки на планеті. До нашого рейтингу потрапила чемпіонка та срібна призерка світу з художньої гімнастики Ганна Різатдінова. Залишаючись патріоткою і в душі, і на килимі, Ганна націлена лише на перемогу задля рідної України. Гімнастка розуміє, що ветеранами у цьому виді спорту стають рано, але з особистим життям вона не квапиться. Всім відомо, що краса – це здоров'я, а здоров'я – це спорт. Отож, будьте здоровими та красивими.
Наразі це все. Чергова порція цікавої та перевіреної подекуди навіть на собі інформації рівно за тиждень у свіжому випуску «Чоловічого клубу». Я, Дмитро Лазуткін, попереджаю, не забудьте вімкнути телевізор наступної суботи. Щасти вам!